Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Пригадай склад числа і доповни будиночки відповідними числами. Пригадуємо склад числа 7. 7 – це 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4. 6 – це 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3. І 5 – це 1 і 4, 2 і 3. Усне опитування. Перед вами м'ячі з порядковим номером. Розташуй об'єкт у порядку збільшення числа. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Усне опитування. Порівнюємо числа 4 і 5. Правильно, 4 менше 5. Адже при лічбі 4 називають раніше, ніж 5. Наступна пара 8 і 3. 8 більше 3. Я з вами згодна. Адже при лічбі 8 називають пізніше. 6 і 3. 6 більше 3. Адже при лічбі 6 називають раніше. Працюємо в робочому зошиті. Як завжди, роботу починаємо з обведення клітиночки. Креслимо квадратик і зафарбовуємо його червоним кольором. Утворюємо візеруночок в зошиті. Для цього я відступаю одну клітиночку і на наступній клітинці з початку рядочка утворюю візеруночок. Сьогодні наш візеруночок буде складатися з чотирикутника довжиною 3 клітинки. Нам потрібно об'єднати 3 клітинки і утворити чотирикутник. Ця фігура називається чотирикутник або прямокутник, адже протилежні сторони рівні.
І наступна фігура – трикутник. У наступній клітинці я накреслила трикутник і утворила олівчик. Через дві клітинки я буду утворювати знову такий самий візеруночок. Чотирикутник довжиною 3 клітиночки і трикутник. Поєднали і утворили олівчик. Ми можемо повторити цей візеруночок. Олівчики я розфарбую різними кольорами. Тисни відео на паузу, утвори візеруночок в зошиті і розфарбуй олівчики. Хвилинка каліграфії. Прописуємо на новому рядочку цифру 9 через клітинку до кінця рядка. Виконайте самостійно. Запиши у порядку збільшення числа 9, 4, 1, 8, 6. Це завдання номер 2 в підручнику. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. В робочому зошиті відступіть клітиночку вниз і на наступній клітинці запишіть мені у порядку збільшення від найменшого числа до найбільшого. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Порівняй числа. Це завдання номер 1. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Запиши подані числа в зошит і порівняй їх. Кому потрібна допомога, ми працюємо разом. Нам потрібно порівняти 3 і 5. При лічбі 3 називають раніше, значить 3 менше 5. 8 і 6. При лічбі 8 називають пізніше, значить 8 більше 6. 9 і 7. 9 більше 7, адже 9 при лічбі називають пізніше. 2 і 5. 2 менше 5, адже при лічбі 2 називають раніше. Тисни відео на паузу і інші числа порівняй самостійно, запиши в зошит, розподіли їх в два стовпчики і порівняй.
Порівнюємо числа. Сьогодні на уроці ми порівнюємо числа. Ви вже вмієте? Дійсно. На попередніх уроках ми порівнювали числа на основі розташування числа на числовому промені. А сьогодні ми будемо порівнювати числа на основі складу числа. Працюємо з підручником, це завдання номер 4. Переходимо до підручника, міркуємо разом 4 і 2. Ми пригадуємо склад числа 4. 4 – це 2 і 2. 2 дорівнює 2. Це однакові величини. Отже, ми бачимо, що число 4 більше на 2 одиниці. Ми можемо зробити висновок, що 4 більше 2, тому що 2 і 2 більше 2. 7 і 3. 7 – це 4 і 3. 3 і 3 – це однакові величини, 3 дорівнює 3. Ми можемо зробити висновок, що 7 більше 3 на 4 одинички. Так, 4 і 3 більше 3. 6 і 5. Пригадуємо склад числа 6. 1 і 5. 5 і 5 – це однакові величини, але в нас є ще одиничка. Значить, число 6 буде більше 5 на одну одиницю. Отже, 1 і 5 більше, ніж 5. Продовжуємо працювати. Нам потрібно порівняти числа 7 і 6. Зверніть увагу. Пригадуємо склад числа 7, де одне із чисел буде число 6. 7 – це 1 і 6. 6 і 6 – це однакові величини. 6 дорівнює 6. Тоді ми робимо висновок, що 7 буде більше, ніж 6, на одну одиницю більше. Отже, 1 і 6 більше 6. 7 більше 6. 5 і 4. Пригадуємо склад числа 5, де друге число буде дорівнювати 4. Це 1 і 4. 4 і 4 – це однакові одиниці. 4 дорівнює 4.
Значить, 1 і 4 буде більше 4. Отже, 5 більше 4. 7 і 2. Пригадуємо склад числа 7, де друге число буде дорівнювати 2. 7 – це 5 і 2. 2 дорівнює 2. Якщо 2 дорівнює 2, то 5 і 2 буде більше, ніж 2. Отже, 7 більше 2. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. До кожного малюнка добери схему та вираз. Працюємо усно. Розглядаємо перший малюночок. Зверніть увагу. Наші пташки об'єднані між собою. Якщо вони об'єднані, то яке запитання ми можемо поставити? Скільки всього птахів? Дійсно, скільки всього ми будемо знаходити додаванням чи відніманням? Дійсно, додаванням. Давайте порахуємо спочатку, скільки птахів у годівниці і скільки підлітає. Знаходимо відповідну схему. Нам відомо, що в годівниці 5 пташенят, а прилетіло ще 4. Значить, ми шукаємо схему, де вказується ось відрізочок червоного кольору, поділений на 5 частинок і вказана цифра 5. І відрізочок зеленого кольору, поділений на 4 частинки, і цифра 4. Було 5 пташок біля годівнички, прилетіло ще 4. Скільки всього птахів? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно скласти вираз 5 додати 4. Продовжуємо аналізувати, розглядаємо другий малюночок. Зверніть увагу, у нас тільки частинка птахів об'єднана, інша частина полетіла геть. Яке запитання можна поставити до цього малюночка? Скільки залишилося? Скільки залишилося ми будемо вилучати чи об'єднувати? Ми будемо вилучати, але щоб вилучити, ми застосуємо дію віднімання. Але спочатку нам треба порахувати, скільки всього було птахів.
Шукаємо відповідну схему. Правильно, це ось друга схема, що всього показано було 9 птахів. Четверо птахів полетіли від годівнички. Запитується, скільки залишилося в годівничці птахів. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно знайти вираз. Правильно, 9 відняти 4. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми порівнювали числа. Ми вчились порівнювати числа на основі складу числа. Тисни відео на паузу і виконай вправу. Продовжуй речення. Я зрозумів чи зрозуміла, і я можу.